Оздоблювальними роботами тоді керує за Харитоненка відомий художник-оздоблювач Томашко.
Зводяться і нові будівлі – каретний сарай, конюшня, корівник, телятник, кегельбан. Всього на 1905 рік в садибі налічувалося 32 будівлі. Бруківка навколо палацу була довжиною 238 метрів. А коли донька Павла Харитоненка, Олена, виходила заміж за князя Михайла Урусова, батько наказав величезну алею у 450 метрів від палацу до церкви посипати цукром, аби життя молодих було солодким. То й не дивно, адже Павло Іванович Харитоненко був одним з найкрупніших цукрозаводчиків Росії. Йому належало 10 цукрових заводів загальною вартістю 60 мільйонів карбованців, 70 тисяч десятин землі. Ще 30 тисяч він орендував під посіви цукрового буряку. Свої рафінадні склади Харитоненко мав і за кордоном, навіть в Ірані. Цукровий король був директором правління Белгородсько-Сумської залізниці, керував Сумською конторою Всеросійського товариства цукрозаводчиків, славився на усю Росію як колекціонер та ще й був почесним членом Петербурзької академії художеств. Вдруге дочка Павла Харитоненка виходить заміж за камер-юнкера Михайла Олєва, який бере на себе роль управителя деяких маєтків Харитоненка. Після смерті Павла Івановича Kachanovka стає власністю подружжя Олівів.
Останні господарі Качанівки – це цукрозаводчики Оліви, які мали прекрасну бібліотеку, картинну галерею, не менш чудову збірку старовинних ікон. За їх часів Качанівку відвідали такі відомі художники, як Петро Водкін, Сомов, Сєров, Добужинський, але, на жаль, поступово культурне життя йшло на спад. І так діялося до 1918 року, коли Олена із сім'єю поспішно збирає свої пожитки, покидає Качанівку і емігрує до Харкова, згодом Криму і остаточно до Франції, де й зараз проживають її нащадки.
Це були останні господарі Качанівки. Далі починається 70-річний період пограбування, руйнації, занепаду.
Kachanovka, вона була націоналізована, без господаря була пусткою до 1925 року. Саме цього року в Качанівці було влаштовано дитяче містечко імені Воровського, дитяча комуна, проживали діти-сироти, безпритульники. 500 діток-сиріт було привезено до Качанівки, але, на жаль, умов для проживання, навчання належних не було створено. І тому найбільш талановиті діти писали картини і місцевим жителям продавали, міняли за харчі, а також ловили рибу у ставках і теж обмінювали на харчі. Втрати були садиби просто шалені. На жаль, архівні джерела засвідчують такий факт, що за період дитячого містечка була повністю утрачена, зруйнована родинна усипальниця Тарновських, де були поховані Григорій Степанович з дружиною Ганною Дмитрівною, які померли майже в один день, та їхній племінник Василь Васильович Тарновський старший. Парк заростав самосівом, втрачалися кращі паркові композиції, перспективи, вікові дерева, цінні породи дерев вирубувалися місцевими жителями як будівельний матеріал, розбиралися найцінніші архітектурні споруди теж, на жаль, як будівельний матеріал. З 1935 року Kachanovka використовувалась в оздоровчо-лікувальних цілях. І так діялося до 1981 року. Це рік, коли Kachanovka вперше була проголошена заповідником одразу державним. Нині маємо високий статус національного, знаходимося в прямому підпорядкуванні Міністерства культури і туризму України.
Розуміння, що таку перлину садово-паркової архітектури необхідно охороняти, з'являлося за радянських часів неодноразово. Так, у 1963 році садибний ансамбль взято під державну охорону. Були проведені дослідницькі і проєктні роботи по Качанівському палацу. Та лише у 1981 році палацово-парковий ансамбль оголошено державним історико-культурним заповідником республіканського значення. У 2001 році заповіднику надано статус національного.
Відтоді колектив Національного історико-культурного заповідника Kachanovka на чолі з генеральним директором, заслуженим працівником культури Володимиром Буренком вивчають і відроджують національне надбання – палацово-парковий ансамбль «Kachanovka». Щороку приїжджають до родинного маєтку нащадки Тарновських, бувають і Харитоненки. Вони з радістю констатують зміни на краще.
Удивительно, как эти ремонты, как этот дом теперь выглядит, как он выглядел, когда мы сначала приехали сюда. Совсем все переменилось. Теперь великолепно, так красиво. Внутри и тоже наружу. Прямо удивительно.
Сейчас это важно, что Kachanovka была для всех, могу сказать. Не для, если кто-то это купил, это было бы закрыто для людей. Сейчас это очень хорошо видеть, какая масса людей здесь гуляют и идут на пикник и купаться. Так это для нас большая радость.
Щороку щось змінюється, додається, впорядковується. Відкриваються нові зали палацу. Фонди заповідника мають майже 4 тисячі одиниць збереження. Найцінніші і найцікавіші можна побачити у музейній експозиції. З 2004 року започатковано літературно-мистецьке свято «Качанівські музи». Всього ж за рік стежками і алеями Качанівського парку, залами палацу проходить до 30 тисяч туристів. І нові господарі маєтку, Національний історико-культурний заповідник, з успіхом намагаються повернути Качанівці славу культурно-мистецького осередку України.